шістнадцяте листопада сьогодні, і в цьому відео хочу розібрати ось таке питання. Росія методично знищує склади з ліками. Перший випадок стався двадцять п'ятого жовтня в Києві в ніч. Був знищений великий склад фірма Optima Pharm. Це одна з найбільших фірм, дистриб'ютор лікарських засобів в Україну. Ну, тобто цей склад, да, з цього складу по всім аптекам розвозився товар, ліки. Знищено було на сто мільйонів. Ну, ви розумієте, валюти. Тепер вчора було знищено такий же склад в місті Дніпро дронами. Теж Optima Pharm. Давайте. Методичне знищення Росії складів з ліками в Київ та Дніпро. Нащо вони це роблять? Нащо вони це роблять? Сонце, захист, паж, хитрість, ой, колісниця, знищити колісницю і гроші. Знищити колісницю і гроші. Таке відчуття, щоб ця компанія перестала працювати, зробити з цієї компанії, знищити цю компанію, щоб вона взагалі не працювала в Україні. Тому що показує знищити великі гроші і цю колісницю. Колісниця – це дуже є така хитрість задля досягнення чогось бажаного. Зірка, майбутнє. Для чого Росія б'є по складам з ліками? Для чого Росія б'є по складам з ліками? Туз кубків, гроші, башня. Башня на великі гроші, маніпуляція, є таємне щось приховане, щось змінити. Це таємний план для якихось змін в свою сторону, щоб заробляти більше, щоб нібито вони заробляли якось більше грошей. Показують так. Ця башня задля того, щоб заробляли ми більше, а ви ні. Щоб ця компанія пішла з України, щоб вона тут більше не працювала. Знищити один склад, другий. Вони ще там десь третій знайдуть. Для чого Росія б'є по складам Optima Pharm з ліками в Україні, Київ та Дніпро? Для чого? Розпач, важкість, план, летить, двійка пентаклів і смерть. Ну, знаєте що, ну розпач і паніка для людей, ну це само, само собою, що не буде ліків, ліків, ми спитаємо. Але тут зовсім інше. Тут знищити цю компанію, знищити, щоб вона не працювала в Україні. Бити її кілька разів, щоб вона збанкрутувала і не працювала, вже боялася щось завозити і боялася десь щось ложити, щось десь складати. Щоб перестала з нами працювати, ну тобто з Україною.
Так, ну давайте спитаємо, українці залишаться без ліків? Чи залишаться українці без ліків? Росія систематично б'є по складам з ліками. Склади фірми Optima Pharm. Чи залишаться українці без ліків? Ну, давайте не без всіх ліків, а без там деяких ліків. Особливо люди, в яких, в яких сахарний діабет, в яких е, тиск, давлення, да? Е, ще там сердечні препарати і так далі. Чи залишаться е, люди в Україні без е, якихось там необхідних е, ліків? Залишаться? Дурень, захист, трійка кубків, робота. М, м. Е, До речі, це ліки, е, ві- м, агресія, маг, контроль. Повішений — ні. Моя відповідь — ні. Ну, давайте так, повністю без ліків ні, не залишимось. Якихось ліків може, е, може не бути деякий час, але вони потім прийдуть. Ні. Чи залишаться України, е, Украї- українці без життєво необхідних ліків? Що ось, наприклад, пішли в аптеку, да, а купити нема, ніде нема. Чи, з- чи буде таке? Е, Вибір, е, захист, м, світ, м, колісниця, диявол. Диявол хоче реально, щоб ця компанія перестала працювати. Зараз будемо е, з'ясовувати, чому. Я думаю, чи залишиться помірність? Ні. Помірність і королева е, Пентаклі — це Україна. Бачите, якраз ось схоже на лікарню, на ці на аптеки. Ні, повністю без ліків не залишимося. Може, якогось там препарату деякий час не буде, але потім він знов прийде. Буде якась заміна цього препарату. Мені не показує, що будемо сидіти без корвалмента, без е, що там ще, без е, пустирника і бояришника. Не будемо сидіти. А тепер ось інше. Давайте спитаємо, тут є така, м, є така думка, що Росія почала методично нищити наші фарматив- фармацевтичні склади. При цьому жодних обмежень на імпорт медикаментів з країн Заходу для них немає. Тобто для Росії немає обмежень на імпорт медикаментів. Нормально вообще? А де ж тоді санкції? Вони ж тоді хотіли зробити, а потім, та ні, це ж життя людей не можна, да? На цьому е, фоні особливо гарно виглядають історії з дніпровським дистриб'ютором товариства Вента Л Т Д.
який спокійно продовжує виводити мільйони валют, м, мільйони грошей в Росію. Висока ймовірність того, що такими діями Росія банально прибирають головного конкурента на українському ринку ліків, щоб збільшити на них, е, збільшити за наш рахунок власне фінансування. Ну, ви зрозуміли, прибрати оцю Optima Pharm, замість неї буде інша компанія, а та компанія, вона е, працює на Росію. Таке може бути, таке може бути, що Росія б'є по складам Optima Pharm, щоб ця компанія пішла з нас, від нас, з України, збанкрутувала, щоб на, на її, е, на її місце прийшла якась їхня компанія, і вони заробляли гроші. Заробляли гроші. Ну, тобто Росія хоче заробляти гроші в Україні на ліках. Це, оце правда? Це правда? Таке може бути? Шість минуле. Вибір. Ієрофант. Домовленості, е, плани. Плани такі є. Да, плани по магу. Контролювати, маніпулювати. Є ось зміни в Україні. Да. Зміни, Україна, башня. Да, реально, є. Оце правда. Зупинка, зірки, десять кубків. Сонце. Закупаю. Да, диявол, сонце біля нього. Ось щось купляю і людям продаю. Да. Зробити важку ситуацію з ліками в країні. Королева кубків, тут лікар. Зв'язати руки, щоб в лікарнях були проблеми з ліками. Тобто вони будуть ще бити по складам. Я думаю, що в цій інформації є доля правди. А ну, давайте спитаємо. Е, Чи може бути таке, що е, в лікарнях буде, саме в лікарнях, не в аптеках, а в лікарнях буде проблема з ліками? В лікарнях можуть бути проблеми з ліками? Вибірково. Ну, д- вибірково щось, е, вибірково щось може, да. Ну, щось, чогось може не бути. Може, а прям повністю ні, чогось. Давайте спитаємо, чи буде ще Росія бити по складам, е, по фармоскладам, по складам з ліками. Ну, диявол, дивіться, випало. Ну, звісно, буде. Чи буде бити Росія ще по якимось складам на території України з ліками? Тобто складам з ліками фірми Optima Pharm треба срочно, срочно якось робити рокіровку.
Повтор того, що було. Ну, на жаль, повтор того, що було, в вашому домі диявол. Зливається інформація. Де знаходиться склад? Ну, на жаль, буде. Будуть ще бити по складам. Да, будуть бити. Будуть бити. Ось так.